Сьогодні я дуже багато всього знаходив, і в тому числі аеродроп, і АВМ-ку, і вирішив позаритися на рекорд по кілам. А в мене попередній рекорд — це шістнадцять штук. Чи я його виконав, ви можете самі. На що я так говорю? Ш- Можете подивитись самі, але поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть коментар. А те- Мгм, обманув. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий. Тюрлюлюнь. Зараз мені дадуть піздов. А, правильно. Помстіться за мене, хлопці. Вибач. Я не хотів тебе так забирати. Це було неблагородно, але. Ну, вже як є. Там броня була, я взяв броню. Бачу. Ох, як прорешетив гарно. Як в найкращих голівудських фільмах. Сидить десь, блядь, ублюдок. Чую. Отам він десь топає. Є. <laughs> Блядь! Я не бачив, що тут вікно друге є. Єбать, я чуть тільки що не це, не проїбався. <laughs> Блядь, злякався геть на міль... Ну, дуже сильно злякався. Я думаю, що ще є внизу чувачок, поняли? Сто відсотків. Він бігав внизу. А два варіанти. Або він з'їбався і вийшов через підземні тунелі, або він досі сидить десь ось тут на місці і чекає, кого б це запацючити. Перевіряти я це, звичайно, не буду. Ніби відчув лівим яєчком, що туди їхати не варто.
Важко тримати калаш, мене навіть, блядь, їбло кривить, коли його зажимають. Дроп летить, і, можливо, він зараз навіть на нашу цю впаде. Зараз з даху я вий... Не буду цього тіпа лутати, хай собі, блядь, там лежить, спочиває з миром, краще дроп поїхати лутнути, третю броню заїбашити, і, можливо, навіть буде риська. Якщо риська тут буде, я, я буду, блядь, приємно вражений. Це хтось їде? Please, падай. Дроп хуєсос. Ра, блядь, випаде за три дев'ять земель. Ай, блядь, наскільки на двісті п'ятнадцять плюс-плюс. Ну як же ж не повоювати? Тупо зекономив секунди отак. Добийте Роману дев'ятсот лайків, дякую, Ярослав. Ексодус буде важче і цікавіше, сподіваюсь. З міномета ніби один раз тільки кіл робив. Е, зачитався чат, хто це, блядь? Кіл в паб... Я не знаю, який у мене там кіл. Ой, блядь, коротше, рівень. Як його правильно там назвати? Покажу зараз в лобі, сам побачиш. Всім добрий вечір. А тисячу доб'ємо лайків чи ні? Бо треба було б. Ох, бачу, там хтось біжить вже по нього. Блять! Не мій кіл. Пошов нахуй. Сука, як він мене вицілив. Сьогодні голови летять просто філігранно. Ще й відбити так дроп. Сподіваюсь, що я від... А, хтось вже втопив машину. Заляло свічки, на жаль. Сподіваюсь, той долбойоб не залутав його, тому що мені треба цілий третій шолом і риська. Масхалат є на базу. Залутав він все-таки. АВДшечка є навіть. О, шоломчик є.
Угу. Все, неймовірно, прекрасно. А бусти? Що у тебе по бустах? Тоже хуйово, да? Угу, мене теж. Да, зайшло гарно. Як десятикласниця на випускному залетіла. Все, бустів в мене навіть більше, ніж достатньо. А от по транспорту я відчуваю певний дискомфорт. Може повернутись по свою ласточку чи ні? Дивіться, як вона там сумно сумує. <laughs> Халявний кіл. Блядь, я злякався, що він мене вицілює, що мені зараз, блядь, прийде торба. Молодець, блядь. Все одно ж до своєї мав пливти ласточки. Ніхуйово. Бачу. А він його вклав. Хай залутає. <laughs> А, не задави, прикиньте, якби я не побачив цієї хуйні. <laughs> Мені б зараз була пізда, поняли? Я вже так пройобувався якось. Уклон приїхав.
Це було неблагородно. Я з вами погоджуюсь, но він сам проїбав. Тому що він чув, що тут працює авік. Якого хуя він отакий був неуважний. Питання вже до нього, поняли? Не до мене. Не їбав я лутатись без диму. А, у мене ще є ведешка, є ніхуя собі. Ключ безпеки в нього є, йобаний ти в рот. Попахує топ один. Мені особисто хуями трошечки під носом, але <laughs> це кожному по-своєму. Якщо організуємо зараз третій топ один, це, блядь, буде пізда як гарно. Ну, я хочу рекорд по кілам їбанути, тому я не буду одразу в зону заїжджати, я ще покручуся трошки, використовуючи нагоду. Будем їбашити. Ага. Випадково побачив. Все, десяточка є, ще треба шість кілів для, для рекорду. Блять. Стоп, за яким це він камінцем був? п'ять кілів до рекорду. Фаза п'ять зараз почне бити, вже треба сйобувати дійсно в зону. Вони всі ніби десь далеко.
Я в ахуї. <clears throat> Він мене прикрив, звісно, від цього долбойоба. Зараз мене ще ця хуйня задавить. Да, давай, блядь. Чесно, не їбу, звідки він стріляв. Блядь. Ах, сука. Ай, тварь, блядь. Блядь, тварина йобана, блядь. Тупо я не встиг, я побачив вже його, не встиг заникатись просто. Непогана катка. Заруїнив. Не треба було зупинятись, треба було, мабуть, їхати все ж таки на позицію, тому що коли, коли от мені в спину зайшов за зони і цей з МКшки його забрав, потрібно було хилятися, викликати ці хуйні і піздувати якомога дальше. Я от вирішив зафайтитись, була моя помилка. Ой, блядь. Дякую, Максим. Радий то чути. Танетка, втішиш мене, будь ласка. Мені в такі моменти просто потрібно, щоб мене хтось на цицьки поклав, погладив по голові, і я так отупо вирубився. Танеточка, зробиш таке? Мені не треба оцих всяких хуйнь. Ніхуя мені цього не треба, ви що? Позиція була погана, погоджуюсь.